Убили через відмову надавати житло окупантам. Російські загарбники скоїли масове жорстоке вбивство у тимчасово окупованій Волновасі, що у Донецькій області. За повідомленнями місцевих мешканців, в одному із приватних будинків знайдені тіла дев'ятьох осіб, серед них двоє дітей. В усіх вогнепальні поранення. Як пише журналіст Денис Казанський, вбили цілу сім'ю з прізвищем Капканець. Родина начебто зібралася разом на святкування дня народження місцевої мешканці Наталі Горкун. Напередодні її зять Андрій Капканець посварився з кадирівцями, які намагалися віджати його будинок. Кадирівці вирішили помститися, увірвалися прямо в розпал сімейного застілля і вбили всіх, хто був присутній, включаючи маленьких дітей. Трагедію підтверджує офіційний канал Слідчого комітету Російської Федерації. Там відкрили кримінальне провадження, наразі встановлюють осіб, які були причетні до такого злочину. Утім, враховуючи, що Волноваха – це тимчасово окуповане місто, і люди зі зброєю, які там перебувають, це російські військові, не виключено, що це саме їх рук справа. Окупанти й далі продовжують вбивати мирних українців. Для них це звичайна справа, для гвалтівників і вбивць, які є військовими так званої Д Н Р. Тож саме такий вигляд захист людей Донбасу у виконанні російської армії. При цьому російські патріоти і далі продовжують доводити, що Буча, фейк, і там їхня армія такого здійснити не могла. Друзі, такі були новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал та залишайте свої вподобайки в підтримку.